Павло Глазовий, як вареники варили кум і я, виконує учень восьмого класу Білашівського ліцею Корольчук Артем. Кум поїсти неабиякий мастах. Йому жінка що не зварить все не так. Вередує, як з'їдаю твій обід, наче гирі закладаю у живіт. Он торік я в ресторані, каже, був. Ледве миску здеволяєм не ковтнув. Там таку дають підливку смак і шик. З нею з'їсти можна власний черевик. Раз в неділю ми зостались без жінок. Подались вони раненько на товчок. Ми із кумом закурили, сидимо, кум наліво, я направо плюємо. Не зоставили нам їсти, Той нехай. а ми зваримо вареники давай. Налили ми вночі свіжої води, пів мішка муки засипали туди. Я качалку взяв, а кумій макогон. Тісто туго замісили, як гудрон. Дріждів кинули дві пачки, красота, потім перцю і лаврового листа. Тісто витягли на стіл. Ми. Та й січем. Я ножакою, а кум мій сікачем. В казані кипить, аж піниться вода. Я ліплю, а кум вареники вкида. На вусах у мене тісто, в нього сир. Кум по кухні походжає командир. Хай живіт говорить, лопне, а жінкам отакунького вареничка не дам. В казані вода вирує, булькотить, сир гарячий нам на голови летить. Покипіло так не більше двох годин. Бачим збились всі вареники в один. Ми вареник той штовхаємо до дна, а він лізе, випирає сказана. Кум говорить ну, нехай вже буде так. Покуштуємо, яке воно на смак. Поділили ми вареник, сидимо, кум веделкою, я ложкою їмо. Я помалу ремигаю, жує. Ну, цікавиться, як враження твоє. Я показую на пальцях і стогну, зуби злиплись, язика не поверну. В кума очі лізуть злоба, не ковтне. Просить, стукни по потилиці мене. Я як двину його шию кулаком. Тут одразу нам полегшало обом. Кум затягся на своєму, а жінкам я однаково і понюхати не дам. Те, що я не з'їв і кумі не доїв, потаскали кабанові ми у хлів, а кабан понюхав тісто, кашлянув, перекинувся в баюру і заснув Кум штовхає його. Пардон, мусіє кабан, вибачайте, я не знав, що ви такий гурман. Може, і ви вже захотіли в ресторан і надів йому на голову казан.